Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати автополив для розсади. Для того, щоб його зробити, вам треба невисокий піднос. Звичайна пляшка можна взяти з-під мінеральної води, ну і, звичайно ж, розсада. Важливо, на низ стаканчика ми кладемо якусь гігроскопічну тканину по типу вати, щоб поступово вона тягнула воду до вашого стаканчика. Найкращий полив — це, звичайно ж, лити не зверху рослину, а щоб рослина сама брала, скільки їй потрібно вологи, тобто саме такий, як я вам зараз показую. Так що, якщо є можливість, обов'язково так зробіть. Ну і плюс цього поливу, якщо вам треба кудись від'їхати, відійти на тиждень без проблем ваша рослина буде брати води, скільки їй потрібно. Знизу стаканчика ми робимо невеличкі отвори. Можна не прям так, <laughs> можете просто голочкою пропаяти. Обов'язково з боку стаканчика, не знизу, іначе система не буде працювати. Наливаємо в наш піддон воду і виставляємо нашу розсаду. У мене вона росте в термобоксі, я вам його неодноразово показував, дуже класна штука, кому цікаво, подивіться, на каналі є розділи, як я їх робив, як вони працюють, дуже багато відео. Дивіться, робимо ось такий отвір з боку пляшечки. Приблизно сантиметр в довжину і в ширину пів сантиметра. Має бути саме такий. Не більше, не менше, тоді все буде дуже добре працювати. Набираємо в наш піддон воду, виставляємо наші стаканчики. Самої води в піддоні, звичайно ж, буде небагато, але якщо ставити пляшку, то вона буде поступово давати вам воду. Обов'язково беріть пляшку, щоб вона була не м'якенька, така тугенька, наприклад, підходить дуже добре з-під Кока-Коли, або ж вибирайте, яка буде краще працювати. Дивіться, набрали воду, поставили пляшку і поступово вода йде до ваших рослинок. Тобто рослинки, зараз покажу шприцом, відбирають воду, всасують до рівня, спускається вода і вона поступово уходить. Бачите, бульки йдуть кисня, тобто повітря заходить в баклажку і витісняє вашу воду. Система дуже добре працює. Єдине, що ще раз кажу, ця бутилка має бути з такого не м'якого пластику, тому що зараз дуже часто роблять такі м'якенькі, що дуже легко зжимаються. Шукайте добру, гарну бутилку пожорстче. Бачите, відбирає воду, вода з бутилки надходить. Цього хватить навіть і на дві неділі, якщо, допустимо, у вас буде там десять-п'ятнадцять стаканчиків стояти, Вода буде потихоньку уходити, рослинка буде постійно зволожена, не перезволожена, тому що сама більша проблема вирощування розсади, процентів дев'яносто ви тіряєте розсади, коли ви просто перезволожуєте вашу розсаду. Тобто ви, вам зверху кажеться, що вже ком підсох, вже сухо, ви льєте ще воду, а знизу стаканчика там грязюка. Коріння задихається без доступу к кисню і рослинка гине, такої ні в коєму разі не можна допускати. Ось я вам ще раз показую, як потихеньку йде волога, тканина тяне воду до рослинок, рослинки набираються нужної кількості води, не перезволожено і добре розвиваються, плюс це стимулює розвиток коріння, коріння йде вниз, тобто це найкращий спосіб для поливу вашої розсади, і вам удобно, не треба постійно бігати, дивитися, чи треба, чи не треба поливати, набрали і забули, ну і рослинка дуже добре розвивається. Так що беріть до уваги, дуже класний спосіб, спосіб працює, постійно ним користуюсь і з вами залюбки ним ділюся. Всім дякую, гарних врожаїв. Ну і через два тижні вже починаємо висаджувати перці, дуже скоро старт вирощування розсади. Всім дякую, гарних врожаїв.